Потому ж подався він у Капернаум, він сам, і його мати, і брати, та його учні, і перебули там кілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму. Знайшов у храмі продавців волів, овець і голубів, сиділи там і міняли. І, зробивши бич із мотуззя, вигнав усіх із храму геть із вівцями й волами, гроші міняйлів розсипав і столи перевернув. А продавцям голубів сказав: «Заберіть оте звідси і не робіть дому отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене». Юдеї ж озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус у відповідь сказав їм: «Зруйнуйте храм цей, і я за три дні його поставлю». Юдеї відповіли: «Храм цей будовано сорок і шість років, а ти його поставиш за три дні?» Та він говорив про храм свого тіла. Тож коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус сказав був.
Сьогоднішня Євангелія розповідає нам про Божий храм, як поводилися ізраїльські люди у Божому храмі і як Христос відреагував досить таки жорстко, щоб показати, для чого, власне, є дім Божий. Коли чуємо словосполучення «дім Божий», відразу розуміємо, що йдеться про дім, який належить Богові. А отже, це й місце, де треба поводитись по-Божому. Отже, дім Божий – це є місце присутності Бога, місце молитви і місце освячення людини. Кожен сьогодні мав би поставити перед собою таке запитання: як я відношуся до Божого храму, як я поводжуся у Божому храмі і що я очікую, коли приходжу до Божого храму. Отже, найважливішим є те, що до Божого храму ми приходимо прославляти Бога. Це є найдосконаліша молитва, молитва прослави, коли ми прославляємо Бога за все те, що Він для нас зробив, і за все те, яким Він є. А Він є найдосконалішим, знаємо про це. До храму Божого приходимо отримати щось для себе, тому що Господь хоче нам подарувати дуже багато речей в нашому житті, дуже багато ласк. Біда в тому, що не прийдемо взяти. Біда в тому, що не прийдемо просити Його про це. Багато людей сьогодні можуть говорити, і деколи ми чуємо це, В мене Бог є в серці, нащо маю ходити до храму? З Євангелій, з Євангелій, від євангелистів, взагалі, спостерігаючи весь Новий Завіт і життя Ісуса Христа, бачимо, що Христос часто перебував у храмі. А Він, напевно, мав Бога в серці, але більше Він був самим Богом. Він показав нам, де маємо шукати найбільшого джерела ласк. А, власне, там є храм, це є храм Божий, де можна потрапити на богослужіння, де є найбільша жертва, теперішня новозавітня жертва Пресвятої Євхаристії. Ще про храм можемо почути у апостола Павла, де він каже: пам'ятайте, що ваші тіла є храмом Святого Духа. Це є ще більший ступінь нашої досконалості, коли ми не просто відвідуємо храм і зустрічаємо там Бога, але коли ми звільняємо місце нашого тіла, нашої душі, щоби там замешкав Бог. А найбільше Бог може до нас прийти, власне, через Пресвяту Тайну Євхаристії, коли ми дозволимо Богові перебувати у нас і творити у нас ці діла. Це буде найбільша прослава, найбільше прохання, найбільша подяка Богові, тому що саме слово Євхаристія, власне, означає подяка. Просімо сьогодні ласки, щоби ми завжди добре, з великою пошаною відносилися до храмів Божих, до храмів власних тіл, власних душ, де також має замешкати Христос. І таке практична порада чи прохання навіть, стараємося не забувати вшановувати Євхаристійного Ісуса при кожному храмі, коли ми проїжджаємо, проходимо чи просто прогулюємося, вшановуємо Христа у Його храмах.